Сьома година і вже тридцять одна хвилина у Києві. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Близько п'ятої ранку росіяни вдарили шахедами по об'єкту промисловості у Сумах. Усі три шахеди влучили в одне приміщення. Є постраждалі і загиблі. Зараз деталі маємо змогу почути від виконувача обов'язки міського голови Артема Кобзаря. Увага!
На жаль, є інформація про загиблу людину. Це чоловік, і також одна людина звернулася до карети швидкої допомоги. Працюють всі служби на місці, буду повідомляти далі.
Кількість постраждалих в Харкові зросла до п'ятдесяти чотирьох людей. На цю хвилину до міських лікарень шпиталізовано тринадцять людей, з них двоє дітей. Одні чотири роки, інші немає трьох. Чотири людини зараз у важкому стані. Це останні дані ОВА і міської влади. Одна людина загинула. Пошкоджено більше двадцяти багатоквартирних будинків і більше тридцяти приватних обійсть. Попередньо удари по місту завдали балістичними ракетами з касетним начинням. Одна з них вибухнула у повітрі біля будинок, біля будинку. В сам будинок влучання немає. Рятувальники загасили масштабну пожежу в Миколаєві. Ввечері ворог завдав удару по місту за допомогою дрона невстановленого типу. Спалахнули склади з побутовими товарами приватного підприємства. Легкозаймисті матеріали запалали на площі сімсот квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати. Україна та Сполучені Штати уклали меморандум про намір укласти угоду щодо корисних копалин. Про це повідомила віце-прем'єрка та міністерка економіки Юлія Свириденко. Тепер сторони готують створення фонду інвестицій відбудови України. Відповідно, угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури і взаємовигідного партнерства України і Сполучених Штатів. Ну, власне, офіційно саме з такою метою команди працюють над документом. Попереду фіналізація тексту угоди, її підписання та ратифікація парламентами. Китай постачає Росії і допомагає виробляти їй зброю. Про це з посиланням на розвідку та ес бе у заявив президент України Володимир Зеленський. За словами його, Китай постачає Росії артилерію і порох. Також китайці займаються виробництвом деякої зброї на російській території.
Для нашої держави
І це попри те, що китайський лідер особисто запевняв Зеленського, що не буде продавати Росії зброю.
відповідав внутрішніх справ документи щодо нападу на
Усі деталі співпраці Китаю з Росією документально будуть надані наступного тижня.
Юрія Макарова.
А, а те, що сказав президент з цього приводу, можемо вже послухати зараз.
Стався нападу удар продовження. Одна справа, коли є на ринку, на якомусь ринку відкритому або на, на невідкритому, скажімо так, на ринках, де торгують зброєю. Одна історія, коли на цих ринках є продукція Китаю і русські купили, або інша країна, і потім передала. Так, але там на таких ринках є зброя інших країн. А інша справа, коли Це не просто якась контрабанда тощо, коли ми бачимо цей факт, факт співробітництва в цьому напрямку цих двох країн. І, чесно кажучи, це те є, це є, ми повинні це визнати.
Цього тижня Росія передасть Сполученим Штатам відповідь на пропозицію про припинення вогню в Україні. Таку заяву зробив президент США під час зустрічі з очільницею італійського уряду у Вашингтоні. Перед цим у Трампа спитали, в який момент він ухвалить рішення про те, чи готова Росія до припинення вогню і за потреби посилить санкції проти неї. Американський президент відповів, що все буде залежати, що відповість Росія. Очільник Білого дому також повторив, що хоче, цитую, аби смерть і вбивство припинилися. На початку місяця держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Штати скоро дізнаються, чи налаштована Росія на мир. Поліція розшукує нападника на журналіста Юрія Макарова. Розслідування у справі нападу на виконавчого продюсера Суспільного і журналіста особисто контролює зараз міністр внутрішніх справ. Правоохоронці наразі перевіряють усі можливі версії і мотиви. Перша версія побутова, а також є версія про роботу спецслужб країни-агресорки. шістнадцятого квітня невідомий напав на Юрія Макарова з ножем в житловому комплексі в Солом'янському районі Києва, наніс удари, кинув зброю і втік. Одне поранення прийшлося в тулуб, інше в руку. Постраждалий наразі знаходиться в лікарні. Він втратив багато крові, був у критичному стані. Зараз стан вдалося стабілізувати. Юрія Макарова в лікарні відвідали журналісти Т С Н. Він у доброму гуморі. Сподівається, що вже в понеділок поїде додому. Не вище встановленого рівня. Національний каталог цін на ліки запроваджує в Україні Міністерство охорони здоров'я. Виробники та імпортери будуть декларувати у ньому граничні оптово-відпускні ціни на ліки, а також максимальну суму, за якою їх можна продавати в роздрібних мережах. Йдеться як про безрецептурні препарати, так і ті, що продаються за рецептом. Входитимуть до переліку і новітні ліки, а також ті, що не мають аналогів і купуються за спеціальними контрактами. Паралельно МОЗ впроваджує систему реферування цін. Вона вивчатиме граничні ціни у ряді країн і зіставлятиме їх із українськими. У міністерстві сподіваються, що завдяки цьому ані виробники, ані постачальники чи роздрібні мережі не зможуть зловживати з цінами. Доступним каталог для українців стане до кінця червня. Стародрук тисяча сімсот п'ятдесят восьмого року передало Вінницькому обласному краєзнавчому музею Міністерство культури України. Унікальну книгу, надруковану в Почаївській лаврі, повернули завдяки Службі зовнішньої розвідки України. Вивезена під час Другої світової, вона довгий час перебувала у приватній колекції в Криму. Експертиза підтвердила її приналежність музею. Видання має історичну і духовну цінність, містить триста вісімдесят аркушів, прикрашених гравюрами і орнаментами.
Далі у нас світоглядна розмова про те, що, власне, відбувається вже зараз і відбувається щороку, але обставини часто змінюють можливості дотримуватись того, у що віриш. Як це робити правильно і як це робити красиво і доречно. Про все це поговоримо.
Але перед тим, друзі, пропонуємо вам зробити невеличкий огляд того, що сталося у світі за останню добу. Будь ласка, до вашої уваги наш міжнародний дайджест.
Чехія вперше повністю відмовилася від поставок російської нафти. Завдяки розширенню трансальпійського трубопроводу країна тепер може отримувати до восьми мільйонів тонн нафти на рік із західного напрямку. Цього достатньо для повного забезпечення внутрішніх потреб. Прем'єр-міністр Петр Фіала назвав це кроком до енергетичної незалежності та посилення безпеки держави. До цього Чехія отримувала до сорока двох відсотків нафти через російський трубопровід «Дружба». Влада сподівається, що цей крок зменшить геополітичні ризики та зміцнить позиції країни в Є С. У Польщі почала діяти заборона на фото та відеозйомку об'єктів стратегічного значення. Під обмеження потрапили більше двадцяти п'яти тисяч локацій – від військових частин до інфраструктурних вузлів і банків. На об'єктах встановлюють відповідні знаки. Водії також повинні вимикати відеореєстратори при в'їзді на територію стратегічних об'єктів. За порушення передбачено штраф до двадцяти тисяч злотих. Це приблизно двісті двадцять тисяч гривень або арешт до тридцяти діб. У Міноборони зазначили, що це відповідь на активізацію ворожої розвідки, зокрема з боку Росії. У британському зоопарку Віпснейт влаштували святкове великоднє полювання для тварин. Лемури та сурикати шукали частування в кольорових коробочках, прикріплених до дерев. Тхори досліджували кошики з яйцями, а пінгвіни – рибу, заховану у великодніх декораціях. Це щорічна традиція в зоопарку Віпснейт. Активності не тільки розважають тварин, але й сприяють розвитку їхніх природних інстинктів, таких як полювання та пошук їжі.
Наша криворізька команда підсилена і Олександром Ковальовим. Сань, покажи це видовищне місце.
Привіт, колеги. Дійсно, місце видовищне і туризм от починається в моєму випадку саме от такі, з такого місця, де я зараз. Це ем, Кар'єр найбільшого гірничо-металургійного комбінату України ArcelorMittal Кривий Ріг. Тут видобувається залізна руда, яка після збагачення використовується у виробництві українського чавуну та сталі, а також йде на експорт. Тільки уявіть, от глибина цього кар'єру, біля якого я перебуваю, двісті двадцять п'ять метрів. Тут паморочиться в голові, якщо дивитися вниз. От його довжина більше кілометру, а за шістдесят п'ять років в кар'єрах підприємства видобули майже один і два мільярди тонн руди. Тож, ну от, власне, про погоду буду говорити в такому унікальному місці. І оцей от кар'єр, насправді він один із усіх кар'єрів, які тут є, і він не найбільший, я вам скажу. Тому що, ну от, власне, місце, місто постійно працює, кар'єри збільшуються, кар'єри е, працюють, деякі кар'єри працювали навіть на початку дві тисячі двадцять другого року. Це один із них, до речі, тут працювали люди. Ну і, власне, про погоду, яку я говорив, буду розповідати сьогодні в унікальному місці. Ну і щодо температурних показників, от ранок сьогодні в Кривому Розі починаємо з плюс дванадцяти градусів, зараз сонячно. Загалом в Україні сьогодні переважатиме мінлива хмарність. Ну і от детальніше по регіонам розкажу далі. Почнемо ми зі сходу країни. Сьогодні там від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Вдень хмарно з проясненнями і опадів сьогодні там не передбачається. На півдні країни у більшості міст температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів. У Миколаєві та Запоріжжі повітря прогріється до плюс двадцяти одного градусу. День хмарно з проясненнями і опадів сьогодні синоптики не прогнозують. На заході країни температура повітря у більшості міст коливатиметься від двадцяти до двадцяти трьох градусів. В Ужгороді повітря прогріється максимально до плюс двадцяти п'яти. Вдень хмарно з проясненнями і опадів не буде. На півночі країни у Житомирі, Чернігові та Сумах сьогодні двадцять-двадцять два градуси тепла. Вдень хмарно з проясненнями, опадів синоптики не прогнозують. І у центрі країни температура повітря коливатиметься теж від двадцяти до двадцяти двох градусів. Вдень опадів не буде, очікується хмарна з проясненнями погода. І щодо столиці, стовпчики термометрів там піднімуться теж до максимальних двадцяти двох градусів. Мінімальна позначка в день становитиме плюс двадцять, хмарно з проясненнями і опадів не буде. Щодо температурних рекордів, згадаю, звісно ж, і про них, але сьогодні, звісно ж, буду згадувати температурні рекорди саме Кривого Рогу. І от, приміром, найтепліше вісімнадцятого квітня тут було дві тисячі шістнадцятого року. Тоді тут зафіксували температурний рекорд плюс двадцять сім градусів, а от на, найпрохолодніше було ще тисяча вісімсот дев'яносто восьмого, тоді тут було два градуси морозу. Ну і традиційно згадаю про прикмети наостанок. От обрав буквально, буквально кілька з них. Кажуть, якщо сьогодні побачите райдугу в небі, то це ніби говорить про те, що вся друга половина квітня буде дощовою. А якщо сьогодні ви вже на деревах побачили листя, то це, увага, означає, що вже час садити картоплю. Ну от такі прикмети маємо на сьогодні. Друзі, таке унікальне місце і місто маємо ми на сьогодні. Ну і будемо сьогодні ще дуже-дуже багато говорити про Кривий Ріг і всі його унікальності. Колеги.
Боже, скільки картоплі можна висадити у цьому кар'єрі, ще й в такому костюмі, і за будь-якої погоди.
Але, Сань, просто фантастика.
А...
Вид за тобою просто неймовірний.
Руслан, Люда, ми говорили, що Кривий Ріг подарував дуже багато людей зі сталевим е, міццю, гумором. Президент не зміг приїхати, я інтригу відкрию. От, але у вас є ще дехто.